P A вісімнадцять Pro – дуже цікава новинка від pro-craft. Один з найдоступніших шурупокрутів на ринку з безщітковим двигуном, металевим патроном та шикарним дизайном. Ціна версії без D F R патрону на момент написання сценарію всього-навсього тисяча триста гривень. Мене особисто така річ дуже здивувала, тому сьогодні саме його і оглянемо. Він має дві версії – зі швидкоз'ємним патроном та без. Подивимось на комплектацію, оглянемо характеристики та зовнішні особливості. А також ми проведемо стрес-тести, тобто трошки познущаємось над ним. Це потрібно для того, аби зрозуміти, на що здатен шурупокрут з приставкою Pro у назві за такі гроші. Мене звати Сергій, ви на каналі Інструмент Центр. Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Поїхали! Комплектація. За традицією почнемо саме з неї. P A вісімнадцять Pro постачається у пластиковому кейсі. Сам кейс має пластикові застібки та петлі. До шурупокрута в комплекті додається акумулятор pro-craft серії Energy на півтори ампер-години та зарядний пристрій штекерного типу на одну ампер-годину. Час заряду комплектного акумулятора з ним буде складати півтори години. Також у комплекті додається інструкція з експлуатації. Комплектація D F R версії аналогічна. Тепер перейдемо до характеристик. Крутний момент тридцять ньютон на метр. Кількість обертів чотириста сорок обертів на хвилину на першій швидкості та тисяча чотириста п'ятдесят обертів на хвилину на другому положенні. Двигун безщітковий. Діаметр патрону десять міліметрів, патрон металевий. Може фіксувати сверла від нуля цілих вісім десятих міліметра до десяти міліметрів. Кількість положень муфти двадцять, плюс режим сверління. У версії D F R двадцять одне положення та режим сверління. Вага у неспорядженому вигляді вісімсот двадцять грам. З комплектним акумулятором тисяча двісті п'ятнадцять грам. Вага D F R версії у неспорядженому вигляді вісімсот вісімдесят грам, а з акумулятором тисяча двісті сімдесят п'ять грам. Тобто механізм D F R дає нам додаткові шістдесят грам ваги. Робочі можливості заявлені наступні. Максимальний діаметр сверління у дереві двадцять міліметрів, а у металі десять міліметрів. Тепер про зовнішні особливості. По-перше, дизайн. Як я вже згадував, просто чудовий. Дуже фактурний, агресивний та повністю покритий гумою. Гума якісна, добре проклеєна та має приємну рифленість, тому в руці шурупокрут сидить просто чудово. Рифленість також присутня на муфті тріскачки. Нею зручно користуватись, хоча ходить трохи тугувато. Вгорі корпуса двигуна є перемикач швидкостей. Він чудово виконаний та має приємний хід. Кнопка вімкнення та перемикач реверс-форвард теж зроблені чудово, ходять доволі м'яко. Над кнопкою пуску присутній ліхтар з яскравою підсвіткою робочої зони. Над посадковим місцем акумулятора маємо індикатор заряду, який працює при ввімкненні самого шурупокрута. Тепер про невелику особливість версії без D F R патрону. На кінці його є невелике кільце з підшипником, яке крутиться незалежно від самого патрону. Воно дає можливість направляти інструмент при сверлінні чи закручуванні. Це дозволяє проводити точну роботу шурупокрутом. D F R-версія такого не має. Також у базового P A вісімнадцять Pro є така функція, як Pick Lock. При затягуванні на оснастки всередині патрону спрацьовує замок, що можна почути за характерним клацанням. D F R-версія має простий механізм затягування, як на дрилі.
При цьому особливістю D F R версії є цей самий швидкозмінний патрон. Це неймовірно спрощує роботу при збиранні дерев'яних конструкцій. У патрон можна затиснути сверло, а на посадкове місце хекс одна четверта поставити біту. Тобто просверлив місце, зняв патрон та загнав саморіз. Шурупокрути оглянули, тому тепер давайте перейдемо до результатів тестування. Для тестів я обрав базову версію, тому що окрім патрону більше у них значних відмінностей немає. Одразу знущатись над ними не будемо. Давайте спочатку подивимось на їх робочі можливості. Почнемо з тесту на закручування. У ньому я вирішив закрутити шурупокрутом кріплення різного формату, щоб перевірити, на що він здатен. На відео усі використані біти та кріплення були новими. Перший у нас саморіз четверка на сімдесят п'ять міліметрів. Крутив я на двадцятому положенні на першій швидкості, і він його вдавив аж в сам пеньок всередину. Тепер переходимо до турбогвинтів. Це у нас шістірка на сто міліметрів. Теж легенько, прямо як масло. Турбогвинт сто двадцять. сто сороковий. Далі у нас іде товщий турбогвинт, це у нас вісімка на сто міліметрів. Цей у нас теж зайшов легенько. Тепер переходимо до глухарів, це у нас глухар вісім на сто. Тут не крутить, пробуємо десь в іншому місці. М-м. Третя спроба. І на цьому і все. Це його максимум. Тепер спробуємо не на двадцятому положенні тріскачки, а в режимі сверління, коли тріскачка його не обмежує. А от на сверління заходить, причому легко. Так, тепер спробуємо сто сороковий. Тепер беремо сто шістдесятий. Ну і тепер спробуємо найбільший, це, якщо не помиляюсь, у нас двохсотий. Тобто, що ми з'ясували? При роботі з тріскачкою, коли у нього виставлено двадцяте положення, тобто максимальне, максимум, що він може закрутити. При цьому, якщо ми знімаємо з нього обмеження, тобто ставимо режим сверління, двигуну стає набагато легше працювати, нічого його не обмежує, він може крутити навіть двохсоті турбогвинти. Результати тільки що ви самі побачили. Тому тепер давайте перейдемо до сверління. Шурупокрутом було просверлено металевий профіль товщиною два міліметри. Використовувались повністю нові сверла від торгової марки DeWalt діаметром шість, вісім та десять міліметрів.
Тож, що у нас по результатам?
По результатам маємо наступне. Зі сверлом на шість міліметрів P A вісімнадцять Pro впорався за сім секунд чотири мілісекунди. Зі сверлом на вісім міліметрів впорався за десять секунд і чотирнадцять мілісекунд. А сверлом на десять міліметрів було зроблено отвір за тринадцять секунд чотирнадцять мілісекунд.
В цілому працювати ним було приємно. Сам по собі шурупокрут бадьорий і в руці лежить приємно. Тому мені сподобалось. Тепер перейдемо до стрес-тестів. Тут я вирішив над ним трохи познущатись. І ось яким був мій перший експеримент.
Що ж, тепер експеримент номер один. Ми опустимо працюючий шурупокрут у воду, а потім одразу дамо йому навантаження, щоб подивитись, чи буде він після цього працювати нормально. Поїхали. Так, і одразу даємо йому навантаження. Як бачите, все чудово, працює.
Наступне випробування було трохи цікавішим.
Тепер для імітації типового робочого дня будівельника ми засипемо його зверху ще піском. Шурупокрут у нас повністю в піску, він позабивався всюди, в усі вентиляційні отвори. Тому тепер ми попробуємо дати йому навантаження. І так, в результаті, що ми маємо? Шурупокрут нормально працює, він просто викидає весь пісок через вентиляційні отвори за рахунок крильчатки, яка стоїть всередині. Але через пісок у мене заїла кнопка, тобто я зараз ніяк його не можу розтиснути. Ось така історія. Трохи потикавши кнопку, вона у нас відійшла, але шурупокрут не працює, вона у нас так само заїдає.
А також після експерименту з водою шурупокрут все ще був вологий, тому на нього налипало доволі багато піску. Незважаючи на те, що шурупокрут вже був зламаний, я вирішив перевіряти його далі. І тепер вже на ударостійкість.
Тепер проведемо краш-тест шурупокрута, перевіривши, чи переживе він падіння спочатку з висоти кишені, потім з висоти витягнутої руки, і далі вже спробуємо скинути його зі стрім'янки. І так, перший пішов з висоти кишені. Тут немає нічого цікавого, з ним нічого не відбулося. То він який був цілий, так і лишився. Тепер спробуємо з висоти витягнутої руки.
Ну і цього падіння він вже не пережив. Оскільки тут у нас кріпиться акумулятор, я його кинув прямо акумулятором донизу. І, скоріш за все, в момент, коли він падав на акумулятор, тут він і переломився. Це слабке місце в усіх шурупокрутах. Це або ось тут знизу, або ось тут знизу дві осі, де найбільше навантаження. Тож, результат тесту ви бачите самі. Далі я вирішив його розібрати для того, щоб подивитись, як взагалі все складено всередині. Ну що, а тепер давайте його розберемо. Тут якби видно, що хлопцю вже і так нічим не допоможеш, але тим не менш. І так, розібравши його, яку картину ми бачимо. Тут у нас знаходиться плата, яка повністю залита епоксидною смолою. Всі кабеля, всі провода у нас повністю в термоприсадках. Це, в принципі, от і є причиною, через яку шурупокрут все-таки зміг пережити воду. Ну і тут у нас контакти кнопки також на термоусадках. Ну і тепер двигун. В даному випадку він у нас повністю відкритий. Я думаю, його більше захищав корпус за рахунок ось цих перегородок. Всі шестерні, тут все добре, все зроблено з металу. Двигун у нас має ось такий вигляд. В загальному для свого бюджету збірка мені подобається. Провода, які йдуть до двигуна, у нас тут прикріплені стяжкою, вони всі акуратно прокладені, тому за свої гроші збірка справді дуже якісна. А тепер дещо цікаве. Вже після проведення усіх тестів та написання сценарія, буквально за декілька годин до того, як я сів записувати це відео, одному з моїх колег прийшла у голову думка покоперсатись у залишках шурупокрута. Як виявилось, перестав працювати він через те, що під час тестів на платі з контактами акумулятора відійшов штекер, що підключав акумулятор до кнопки. Ми продули шурупокрут від піску, скрутили докупи, і він далі лишився у працездатному стані. Ну майже. Я тебе засніму.
Ні.
Тож, які підсумки? На мою думку, є абсолютно очевидним те, що шурупокрут за свої гроші показав себе просто чудово. Навіть при тому, що він вийшов з ладу під час стрес-тестів, а власне на те вони й були придумані, спочатку кнопка, а потім і повністю розбився, він все одно вижив. Шурупокрут має хорошу та акуратну збірку, непогану комплектацію, а також чудово справляється зі своїми задачами та відповідає заявленим характеристикам. Мій вердикт такий: він ідеально підійде для домашнього використання та навіть для професійного, звичайно, за умови, якщо ви не будете його навмисно ламати, як це робив я. Вдома можна використовувати буквально будь-де. Збірка та ремонт меблів, наприклад. За рахунок того, що сам шурупокрут та кейс для його зберігання досить компактні, він не буде займати багато місця у квартирі. Те саме можу сказати про використання P A вісімнадцять Pro у приватному будинку. Ідеально підійде для того, аби помайструвати та зібрати власноруч якісь дерев'яні меблі, чи, наприклад, загородку для свійських тварин або будку для собаки. Що стосується професійного використання, то я б скоріше розглядав його як тимчасове або запасне рішення. А гіпсокартонщикам чи монтажникам я взагалі рекомендую орієнтуватись на дванадцятивольтові варіанти. Оскільки акумулятори там легші, то падіння вони точно переживуть краще, ніж вісімнадцятивольтовий шурупокрут. При цьому, знову ж таки, для монтажу дерев'яних чи металевих конструкцій використовувати його можна спокійно, він з цим упорається. Стосовно того, який варіант рекомендую обрати – базовий чи D F R.
Тут варто опиратись на специфіку ваших задач. Якщо багато працюєте з деревом, збираєте просверлюючі отвори для кріплення самостійно, то зручніше буде працювати зі з'ємним патроном. Якщо ж ви так використовувати його не плануєте, беріть базовий, отримайте кільце для направлення та піклок. А я дякую вам за увагу. Отримати більш детальну консультацію по електроінструментам можна за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Увесь асортимент шурупокрутів можна оглянути у нашому інтернет-магазині за посиланням у описі. Тут ви знайдете величезний вибір електроінструментів, джерел резервного живлення, садово-паркової та будівельної техніки. Також за можливості рекомендую відвідати наш інтернет-магазин особисто у місті Обухів Київської області за адресами вулиця Піщана один Б та Київська сто тринадцять дріб шість. Ви зможете особисто оглянути широкий асортимент інструментів, отримати якісну консультацію та випити смачної кави. Підписуйтесь на наші соціальні мережі за посиланням у описі до відео. А мене звати Сергій, ви дивились канал Інструмент Центр. Зустрінемось у наступному відео.